У Кривому Розі збережено мережу закладів соціальної сфери. У восьми територіальних центрах обслуговується більше сімнадцяти тисяч криворіжців та шістсот переміщених осіб. У партнерстві з міжнародними організаціями місто реалізує соціальні проєкти з підтримки вразливих категорій громадян. Тернівський терцентр став учасником проєкту у межах програми ООН.
Ми працюємо разом з нашими інвесторами і з Організацією Об'єднаних Націй, котра нам дала такий зручний мікроавтобус, який буде снаряджено всім необхідним, щоб ми могли надавати допомогу людям, котрі потребують. Там буде і пральна машина, і всі необхідні інструменти, і з територіальних центрів фахівці будуть їздити додому до тих людей, котрі не можуть рухатися. Ми будемо і в подальшому працювати, і у нас є домовленість, що ще такі автомобілі будуть надані Організації Об'єднаних Націй нашому місту.
Вантажопасажирський мікроавтобус терцентр отримав безкоштовно за програмою ООН створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду і натуральної допомоги.
Ліга соціальних працівників України е, значить, е, озвучила цей пілотний проєкт. Дуже були великі перегони, дуже багато було завдань. Е, Ми з усім впоралися. І нарешті кінцевий результат ми на сьогодні отримали мікроавтобус на шість посадкових місць для організації роботи мобільної соціальної служби, яка передбачена у нас в територіальному центрі е, у відділенні адресної натуральної допомоги.
Цей мікроавтобус на сім місць виконуватиме багато функцій. Він буде оснащений інвентарем для прання, прасування, косметичного ремонту житла та інших послуг. Автомобіль оснащений медичним кейсом для надання долікарської допомоги. На цій машині працюватиме мультидисциплінарна бригада з числа соцпрацівників. Зараз вони вивчають обладнання, аби вже з нового року обслуговувати своїх підопічних по-новому. Ще одна важлива справа триває тут у співпраці з представництвом Норвезької ради у справах біженців. Коштом іноземних партнерів ведеться ремонт будівлі. Наразі Тернівський терцентр обслуговує понад три тисячі громадян. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.